Всім привіт, друзі! І саме у цьому відео ви дізнаєтесь, чому ми з жителями поділили наше село в Майнкрафті на дві частини. А також приємного перегляду тобі.
Емеральдик, все, нам надоїло жити по твоїм правилам, ми не будемо з тобою жити.
Жителі, ну в сенсі, ну що ви таке кажете? Ви бачите просто до чого ви довели наше село? Ви просто подивіться. У нас ні води немає, у нас тут пів дома просто немає, от пів церкви у нас немає, просто ви її рознесли, тому що вам там мішала стіна. Ну що це таке, жителі? В сенсі, по яким моїм правилам?
А якщо нам подобається так жити, що нам ти скажеш?
Ой, жителі, я не знаю, як ви рішаєте. Я не знаю, відділіть, може, село отут, прямо таку лінію побудуйте, і оце буде ваше село, отут розвалюйте все подряд. А там буде моє село, там, де я буду за всім ухажувати, собі огород там висаджувати і все таке.
А ми зробимо так от. Все, коротше, виходь з нашої частини села.
І все, іду, іду, іду. Все, давайте, жителі. Удачі вам. Ну просто як це можна довести село до такого? Друзі, всім привіт, я Емеральдик, я вітаю вас на моєму новому відео. І ви подивіться просто, що наробили жителі. Ви подивіться на наше село. Цей будинок ще вроді цілий, і мій будинок цілий, бо я за ним доглядаю. Ви подивіться на наше село, тут все просто пересохло. Немає ні їжі, нічого, тут все поломано. Ось там просто стеля згоріла в цілому будинку. Води в колодці просто вже, напевно, днів 5 немає. І тепер мені жителі кажуть, що вони не хочуть жити зі мною. Ну, може, вони хай живуть тоді самі, а я буду собі там будинок собі відстрою, що собі побудую, а вони собі хай тут бідують. Ой, боже, боже, я не можу просто все, коротше. Треба йти додому, я буду монтувати поки що відео, а потім, я не знаю, я буду йти далі говорити з жителями, ну, бо це зовсім не діло. Давай. Так. Сюди, сюди, сюди. Боже, ну жителі, ну що там? Що там можна так голосно робити? Що це таке? І що це таке, друзі? Я не розумію. Ви це просто бачите? Жителі, ви серйозно побудували? Ну, житель, що це таке?
Емеральдик, іди геть звідси, тобі сюди не можна.
В сенсі не можна, жителя, ну просто що ти робиш, житель?
Тобі сказали, йди геть звідси.
Боже, що ці жителі понапридумали? Серйозно? Вони побудували тут стіну і тепер не пускають мене в ту частину села. Що це таке? Ви просто подивіться, вони справді не можуть відбудувати своє село, зато побудували тут стіну. Тихо, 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 тихо. Так, що за...
О, Емеральдик, що ти тут робиш? Іди геть звідси.
Жителі, що ви тут боже, напридумали таке? Що це за стіна? Ви серйозно, ви не можете відбудувати свої будинки, зато ви побудували таку стіну буквально за 10 хвилин?
Емеральдик, ми тобі сказали, йди геть звідси. Або ти зараз виходиш, або
От що, бо? Що ти зробиш?
ми зламаємо твій дім просто і все.
Це жителі, я не можу з вами говорити, це просто. Боже мій, це просто. Я не розумію, як такими можна бути. Друзі, це реально жителі з'їхали з глузду. Чому вони побудували тут таку стіну і серйозно тепер не пускають мене в ту частину села? А може, це і кращому? От, друзі, як ви думаєте, от що зможуть зробити жителі без мене? От, наприклад, я зможу тут відбудувати трішки. Наприклад, навіть зараз я можу взяти, відбудувати оцю частину. Давайте, наприклад, це і зробимо. Я візьму лесісу, сюди піднімусь, відбудую тут цю частину стелі, яка ввалилася була. І все в мене буде дуже гарно, а у жителі просто буде, як завжди, все розвалено, виглядати просто ніяк. Так, ну все, по суті, от стіну, оцю стелю я завершив. Давайте спускаємося вниз. Це тепер тут так гарно виглядає, а ви подивіться просто на село жителів. Давайте я вам ще раз покажу. Може, ви не бачили трішки з іншого ракурсу, от як воно виглядає. Просто немає отут стіни. Тут все пересохло, вон там травою вже позаростало. Я просто не розумію, як можна довести своє село до такого. О, ну це я не знаю просто. Я, в принципі, що мені залишається робити? Давайте, я не знаю, давайте, в принципі, може щось побудуємо тут, або спочатку завершимо. Жителі, що ви тут робите? А ну давайте йдіть звідси.
Емеральдик, ми нікуди не підемо.
Жителі, ну пішли звідси, пішли. А, що ти робиш? Так, все, жителі, пішли звідси ви.
Ні, Емеральдик, я нікуди не піду.
А якщо ось так от?
О, все зараз.
Вот і все, так і треба. Блін, уже ніч наступила, доки я цих жителів звідси розігнав. Давайте подивимося, так, тут в будинку нікого немає. Ви подивіться, яка в мене просто пушка є. Так, а ну тут у мене нікого немає. І не приціл класний. Але що тепер робити залишається жителям? Я не розумію, вони ж просто не зможуть відбудувати це все село в одиночку. Але, в принципі, вони не хочуть цього робити, і я цього не буду робити. Чому я це маю робити, щось їх там уговарювати, все, пусть, хай роблять, що хочуть. А я піду поки що додому спати.
Блін, жителі, щось ми, напевно, погорячкували. Що ми тепер будемо робити без Емеральдика? Ні, житель, ми все зможемо, ми все відбудуємо вже до завтра. Емеральдик побачить, що у нас все краще, і все-таки вибачиться перед нами. Ну, я дуже на це надіюсь.
Блін, що там за шум такий? Ну що це таке?
Емеральдик, допоможи! Емеральдик!
Ой, боже, треба вставати, що там? Що там таке сталося? Що там все затоплено? Чекайте. Ух, друзі, я тільки що так просто гарно спав і. Що? Чекайте. Що це таке? Чекайте. Подожди, подожди, почекайте, почекайте, почекайте. Що це таке, друзі? Що це таке сталося? Ну, тихо, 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 почекайте, почекайте. А, не знаю, візьму губку тут, хоч чуть-чуть щось повитираю. Так, а ну, тут все заливає водою. Друзі, просто що це таке? Так, а ну, пішли, пішли сюди. Ось тут треба щось висушити. Що тут все в воді, я не розумію. Чекайте, чекайте, чекайте. Ось тут. Так, ну треба піти до жителів. Жителі, а що це таке, що тут сталося?
А, Емеральдик, ми хотіли тобі наказати, що ми зможемо все без тебе, що ми зможемо побудувати свої будинки, але ми випадково взірвали весь запас динаміту на цілий рік.
Запас динаміту, чекайте, що тут? Капець, тут немає буквально цього будинку. Тут немає фундаменту, це тільки землею щось тут присипано. І тут немає частини землі. Дайте я не знаю, вилізу звідси. Просто це ж, знаєш, залиш жителів на одну ніч самих. Друзі, це просто, я не знаю, я просто в такому шоці. Ви подивіться, просто ви подивіться, що жителі наробили з селом. От яке у нас гарне село було, тут щось все заросло, тут все обвалилося, все взірвалося, просто що це таке? Ой, друзі, це називається залиш жителів самих. Ой, боже. І мені ж тепер це все прибирати і оцю стіну ламати. Так, давайте я не знаю, тут трішки щось хоча б поприбираю. Якщо б оця от стіна не обвалилася. О, боже, жителі, як це стало? Що у вас тут? Чому у вас тут земля в цьому? Чому у вас земля в колодці? Що тут колодець весь оббили? Просто, це просто жах, друзі. Я не розумію, як так можна. Друзі, я напевно вже буду зараз допомагати щось от жителям, вже зносити цю стіну. Бо я так розумію, що жителі справді без мене нічого не можуть. І, звісно ж, без вас, без ваших лайків вони теж нічого не можуть. Ви бачите просто, що вони наробили за одну ніч. І це тільки одна ніч без перегляду Емеральдика. <laughs> Ну добре, друзі, з вами був я, Емеральдик, всім па-па.